Мої вітання. Ви на нашому YouTube-каналі. Майже 2 тижні літніх зборів вже позаду. Зіграно перший контрольний поєдинок, а також до команди доєдналися нові обличчя. Нам є що вам показати та розповісти, тож залишайтеся з нами і обов'язково поставте свої вподобайки. Перший тиждень команда розпочала з тестування на швидкість, витривалість, а також довжину стрибка. І, звичайно, не обійшлося без особистих рекордів. Найшвидшим виявився Михайло Протасевич, найвитривалішим Максим Сміян та найдовший стрибок в команді у Андрія Кожухаря.
Да, в принципі, по тестам видно, що виконали домашню роботу, і команда підійшла до зборів вже в певному фізичному стані, який на той момент нас задовільняв.
Як вважаєте, чому важливо молодим гравцям давати час саме на зборах проявляти себе?
Ну, це зрозуміло, для них кожна хвилина на полі, товариська гра чи офіційна, це важливий момент прогресу, становлення як гравця. Знову повторюся, це важкий період, де з юнацького футболу вони мають прийняти вимоги дорослого футболу і з амбіціями, здоровими амбіціями, але з розумінням того, що це процес досить складний, прогресувати, працювати і стукатися в двері першої команди.
Завтра нас чекає контрольний поєдинок з Колосом. Як проходить підготовка, на що ставити основні акценти команди?
Все по плану. У нас є робота над фізичними якостями, у нас є тактичні вправи, тому все по плану, step by step працюємо.
Також за цей час до нас доєдналися троє новачків, а саме Віталій Бойко, Костас Тамуліс та Валентин Горох. Валентине, ми вітаємо тебе в нашій команді. Як швидко прийняв рішення приєднатися до Вереса?
Зателефонував мені Юрій Вікторович, ми з агентом мали ще декілька пропозицій і вирішили зупинитися на Вересі.
Як проходили перемовини, скільки вони тривали?
Менше місяця, я думаю. Десь тиждень-півтора.
Чому зупинився саме на Вересі?
Ну, знав, що тут чудовий колектив, ще пару хлопців знав. Коли ще грав за Колос, була чудова атмосфера на стадіоні. Багато вболівальників приходило, це мені теж дуже сподобалося.
Чи знайомий ти з кимось з нашої команди і як вони тебе зустріли?
Так, я знаю пару людей, наприклад, Гончаренко, Харатін, Діма Кльоц, що знаю його з Карпат.
Прийняли чудово.
Вже пройшло майже 2 тижні зборів. Якими вони для тебе виявилися? Розкажи про навантаження і про підготовку до Колоса.
Ну, на початку у нас були тести, бігли йо-йо, бігова робота була. Зараз потрошки вже працюємо з м'ячами. Підготовка до Колоса, вивчаємо суперників, всіх їх, готуємося до чемпіонату.
Ти обрав 91-й номер. Що для тебе він означає?
Колись в Карпатах під ним грав, був капітаном команди.
Валентин, які ти цілі ставиш перед собою в новому клубі на цей сезон? Що хочеш показати від себе?
Хочу, по-перше, доказати тренерському штабу, що я можу грати. Ну і важлива конкуренція, щоб прибавляти в тому плані.
Наостанок нашим вболівальникам, що можеш сказати, що можеш пообіцяти особисто від себе?
Ну, можу від себе сказати, що буду захищати ворота, завжди старатимусь грати на нуль. А від них, напевно, хочу, щоб вони нас приходили, підтримували весь час. Це допомагає.
Віталій, ми тебе вітаємо в нашій команді. Розкажи, як відбувався твій перехід?
Зателефонував спортивний директор Юрій Вікторович Габовда, запропонував такий варіант. І я, якщо чесно, довго не думав над цим переходом. Дуже хотілося в команду, яку тебе хочуть бачити, що ти маєш грати, допомагати команді. Просто була затримка з моїм попереднім клубом, поки домовилися, і тому я дуже радий цьому переходу.
Як зустріла тебе команда?
Чудово, взагалі дуже багатьох людей я знаю, з багатьма грав, з багатьма ми зустрічалися просто на полі, чудові відносини, команда тепло прийняла, все прекрасно.
Перші дні в команді, якими вони були? Про навантаження, про також, я знаю, у вас було тестування.
Перші дні, так як завжди, адаптація, знайомство з командою, так сказати, випробування своїх сил на перших днях, так, і знайомство з тренерським штабом, з їхніми вимогами. Але все пройшло чудово, тому двигаємося далі.
Ти знаєш, нещодавно я робила опитування серед наших гравців, що їм подобається найбільше саме в літніх зборах. Що особисто полюбляєш ти?
Я полюбляю дуже вихідний день на зборах, <laughs> то всі знають, що збори дуже тяжкі. Ні, якщо чесно, то полюбляєш, коли тренування з м'ячем, такі ігрові вправи і спаринги, бо за ними всі засумували.
Віталій, які особисто ставиш ти цілі на цей сезон в новій команді?
Та які цілі? Хочеться, на мою думку, хотілося б покращити результат минулого року. А я думаю, всі тут максималісти, хочеться перемагати в кожній грі. Мені дуже сподобались вболівальники, які навіть приходять на матчі, які ми граємо в літніх спарингах, так? Тому хочеться просто їх частіше радувати і все здобувати перемоги.
Коли ти був в попередній команді в ЛНЗ, приїжджав до нас на стадіон, яке враження в тебе справляло наш стадіон, атмосфера?
О, дуже така чудова футбольна атмосфера, підтримка своєї команди. І я вже говорив, що на цьому стадіоні дуже дійсно було тяжко грати проти Вереса, бо у них шалена підтримка і це їм надавало, так сказати, сили.
Ти згадав також вже наших вболівальників, що можеш їм пообіцяти особисто від себе?
Від себе, та я думаю, від всієї команди, що ми будемо точно віддаватися всі 90 хвилин на полі і намагатися, щоб вони отримували задоволення від кожної гри, і ми точно будемо робити все, що в наших силах.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Влащук, Олеся, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі РР, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Валерія Харатін, Діма Чак, Богдан Познюр, Михайло, Олександр Шевчук, Роман Гейне, Алекс 96 Шевчук, Віталій Сидорук, Юрій Вознюк, Сергій Лебедюк, Богдан Шаблій.
This team, it's like family here, and I like this. This city, it's live for this team, and for my first time here, I come. All the players, all the staff hug me like family, and I like too much this.
What do you know about Ukrainian football in general, and maybe like you saw plays of our games of our team?
I know it's a very tough league. It's difficult league. You have too many good players. They have players with speed, with power, with energy. But we try, I give my best for the team, and I hope the team achieve the targets they have this year.
How can you describe your first days in our team?
It's very good days. It's like pre-season. We work hard, we try, and we live from this team and for these trainings.
Greek Championship and Ukrainian Championship. What are differences between these championships?
Maybe here it's like more they have players with too much speed, with too much power, and it's like not position game. It's like play behind the defense, the balls, and run. It's quick, the game here.
How can you describe yourself with the three words, like to know, like our fans could know you better?
Passion, speed, and power.
What are the main goals on this season for you?
Try to give my best. I hope to be healthy. I want to try for my team and achieve with my team all the targets and my personal targets and the team targets, and we grow up together.
What said your family, maybe your wife, girlfriend, that you are coming to Ukraine and maybe it's not safe here now? What they said about the situation?
Okay, he afraid, but we learn about this city. It's safe city. It's okay. Keep going.
Як ви вже знаєте, відбувся перший контрольний, а головне переможний поєдинок з Нивою. Цей матч став хорошою можливістю подивитися на нашу команду в дії після кількох інтенсивних тренувань. Команда зіграла два тайми в експериментальних складах, а також за червоно-чорних дебютували Костас Стамуліс і Павло Стефанюк.
Да, на той момент у нас і Михайло Кулик, і Стефанюк, якраз Павло, приймали участь у грі. І ми прийняли рішення з Пашою продовжувати Стефанюком співпрацю. Я думаю, цим все сказано. Для них кожна хвилина на полі, товариська гра чи офіційна, це важливий момент прогресу, становлення як гравця. Знову повторюся, це важкий період, де з юнацького футболу вони мають прийняти вимоги дорослого футболу і з амбіціями, здоровими амбіціями, але з розумінням того, що це процес досить складний, прогресувати, працювати і стукатися в двері першої команди.
До речі, є приємна новина. До розташування команди приєднався наш Семі, який проходив реабілітацію після важкого пошкодження. Ну а коли Семі зможе вже тренуватися в загальній групі, це скаже пізніше наш тренер.
My recovery, it's going very good. After many months without training, I come back and I feel very good.
Майже весь другий тиждень пройшов в режимі дворазових тренувань з упором на індивідуальну роботу, а також відпрацювання тактики та оборони. Друзі, завтра о 15:00 ми зіграємо другий контрольний поєдинок з Ковалівським Колосом на нашому домашньому стадіоні. Вхід вільний, тож, звісно, ми сподіваємося побачити кожного з вас. Хочу нагадати, що придбавши абонементи на новий сезон, у вас є чудова можливість бути з командою протягом року, а перші 50 покупців отримують прикольні призи. Важка праця нашої команди ще попереду, ну а ми з вами побачимося завтра на домашньому матчі «Верес Колос». Всім па-па!